Чи варто вибивати Георгіну і для чого вам ця тьотя? Георгіна накладає негативні статуси, бафає та завдає вогняних ушкоджень ворогам. При цьому її основна механіка пов'язана з пробиттям, а отже, кріти розглядати не треба, так що навіть не старайтеся. Вони ніяк не вплинуть на її шкоду. Якщо виходити з особливостей персонажа, складання Георгіни вибудовується на доборі наступних статів, таких як пробиття, скорість та сила атаки. У команді Георгіна займає роль підтримки другорядного ДД, найкраще розкривається у синергії з героями, що спеціалізуються на зниженні ворожої стійкості. Особливо добре взаємодіє зі світлячком завдяки механіці суперпробиття і сліду, що додає енергію вогняним персонажам. Окремо варто відзначити і перший слід, який збільшує ефект пробиття. Щоб баф зберігався протягом бою, Георгіна має отримувати лікування чи щити. Враховуючи специфіку юніту, посилення виявляється актуальним, тому важливо потурбуватися про наявність гарного сустейна, таких як легендарна Лінша або епічний Галагер. Це буде гарний вибір. Георгіну вибивати вигідно тільки в тому випадку, якщо ви А. Якщо ви любите дорослих тьоть з великими обширеними знаннями, Б. Якщо у вас є такі герої, як Рапа, Бутхіл або Світлячок, і Б. Якщо у вас не ІБ і ви крутите всіх підряд. А ось на всякі пачки під Георгіну. Всім дякую за увагу, вибивайте гарних тьоть.